Що зі світлом на Одещині? Уночі 12 грудня Росія завдала одного з наймасованіших ударів по Одещині. Були серйозно пошкоджені всі високовольтні підстанції «Укренерго» в області, а також розподільча підстанція ДТЕК. Підстанції «Укренерго» відповідають за передачу великих обсягів електроенергії між регіонами. Підстанції ДТЕК – за розподіл світла до міст і наших домівок. Коли уражені обидва рівні, ситуація зі світлом різко ускладнюється. Саме цього й домагається ворог. Він цілеспрямовано б'є по всіх типах енергооб'єктів, щоб залишити регіон без електропостачання. Лише за тиждень Росія випустила по Україні понад 1500 ударних дронів, майже 900 авіабомб і 46 ракет. Від початку року обстріли пошкодили вже 20 розподільчих підстанцій Одещини. Через масштаб руйнувань на Одещині зараз неможливо застосувати графіки відключень. Частина об'єктів фізично знищена. Енергетики працюють цілодобово, відновлюючи підстанції, але обсяг робіт великий і потребує часу. Одеса тримається, і світло обов'язково повернеться.